Хочу сказати, що ми вас підтримуємо? Треба признати визначну роботу, яка проведена в Одесі адмиралом Неїш Папою, який відсунув російський флот і допоміг функціонуванню зернового коридору. Я також хочу виділити всю роботу сільськогосподарського сектору в цілому сьогодні. Ми подивилися на наслідки роботи. Дуже дякую Україні. Ми бачимо вашу економічну роботу, вашу військову роботу, і ви підтримуєте світ своєю сільськогосподарською продукцією. Ви не даєте світу відчувати голод, підтримуєте баланс у світі. Я Дуже пишаюся тим, що Норвегія разом з нашими морськими партнерами та нашою коаліцією бореться за те, щоб підсилити Україну, і я хочу сказати, що Україна. Бореться так ефективно, як тільки може, звісно, вона бореться в рамках міжнародного законодавства. Вона з повагою ставиться до статуту ООН. Ми бачимо, що не порушуються міжнародні кордони і Звісно, якщо ми бачимо напади на територію ворога, то це є частиною військової операції. Якщо ми говоримо про стійкість, то Україна має волю, і Україна має стійкість та здатність протистояти. Ми дуже горді бути частиною цієї групи і цієї підтримки. Я дуже радий та щасливий, що ми є частиною цієї протидії, що ми Допомагаємо людям зберігати життя, що ми допомагаємо Україні зберігати енергетичний сектор, приймаємо участь у відбудові України, і ми допомагаємо Україні на шляху до вступу до Європейського Союзу. І якщо ми посилимо ПВО та взагалі оборонну систему України, то ці атаки не будуть завдавати шкоду інфраструктурі України. Ми виділили 64 мільйони євро від уряду Норвегії для того, що підтримує Україну. І від імені моїх колег та під і міністра закордонних справ Норвегії ми знову і знову виділяємо нові кошти для підтримки України. І... Якщо війна буде продовжуватися, ми будемо діяти одним чином. А якщо ми досягнемо миру, ми будемо діяти іншим чином. Тобто у нас є декілька планів, але що є незмінним, це підтримка України та інтеграція України в Євроатлантичний Союз.